Бруду побільшало, відповідальні не реагують. Територія у мікрорайоні Шахта на 1400 квадратів завалена відходами і залишками торгівельних будок. Ділянка в оренді, але за цільовим призначенням не використовується. Спочатку сюди планували перенести торгівельні палатки зеленого ринку на Фединця, але кілька років тому цільове призначення змінили під будівництво торгового центру. Зараз земля пустує і захаращується.
Раніше у нас тут базар був, потім його розрушили, і от така бардак такий, повністю бардак, нічого не роблять. І з меблів валяється, і сміття валяється, ну все, що тільки можна сказати. І смердить.
У міськраді кажуть, привести ділянку у порядок має орендар, який на листи звернення департаменту міського господарства не реагує. Ми розповідали про цю ситуацію ще у травні. Тоді нам пообіцяли подати позов до суду, аби зобов'язати власника прибрати все і за потреби розірвати договір оренди. Минуло 4 місяці. Чиновники пояснюють, позов у розробці. Єдине, орендар погасив заборгованість місту і розмістив оголошення про продаж території, хоча юридично це неможливо.
Продається земельна ділянка, це, так би мовити, підміна понять, оскільки орендар не є власником, він є орендарем, він має право виключно володіння та користування земельною ділянкою. Власником на сьогоднішній день залишається територіальна громада в особі Ужгородської міської ради.